дев'ятнадцятого грудня Євромайдану виповнився місяць. За цей час Україна багато чого пережила. Люди боролися і продовжують боротися за свої права, день і ніч відстоюючи їх. Відео під назвою «Євромайдан Day and Night» захоплює дух, і в цьому ви переконаєтесь просто зараз.
Відео, зняте над Євромайданом в Києві під час багатолюдних мітингів, змонтували в кліп. Від денних і нічних кадрів, покладених на музику, перехоплює подих. «Борітеся, здолаєте!» – закликають в кінці відео, цитуючи поета Тараса Шевченка «Кавказ». Це відео знаходить все більшу популярність в соцмережах.